Снігопад. З нагоди початку нового дві тисячі шістнадцятого року я створила проект на зимову тематику. В даному проекті я хотіла передати момент опадання снігу на землю, коли з безліч сніжинок утворюються засніжені кучугури. Форма сніжинок є круглою, а в об'ємі це витягнутий циліндр. Циліндри різного діаметру поєднуються між собою, утворюючи п'ять незалежних форм. В залежності від того, що саме ми хочемо створити, їх можна поєднувати між собою по-різному.
Listen, the snow is falling all the time.
Тож, що з цього можна зробити? В одному випадку це може бути прикраса для стіни, і в залежності від масштабу форми можна використати як рамку для фото або основу для настінного годинника. В іншому випадку це може бути підставка або пенал для зберігання дріб'язкових речей. Також це можна використати як бокс для олівців та створити дизайн лампи, досягнувши ефекту розсіяного світла за рахунок різної висоти рівнів та співвідношення циліндрів між собою. Бажаю вам творчих успіхів з Новим роком! Па-па!